Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео. І тут я не один, я з Мандарусею. Во. В неї сьогодні день народження, то ми готуємо для неї. Це мій барабан. Я стукаю тут. Такі в мене звуки. Отут вона сидить на цьому дроні. Тут багато людей, а сама кудись пішла. Я зняв відео. Зараз напишу. Я знімаю відео в ЖЦ. Зараз знімаю. Знімаю. Я знімаю відео в хаті і зараз знімаю. Мандаруся. А де Мандаруся? Мандаруся, ти де? Во вона. Чи не вона? Я не знаю, де вона бігає. А де Мандаруся? Я не знаю, де Мандаруся.
Я зараз знімаю. Во, Мандаруся, ви бачите? Он це вона. Ви бачите, таке плаття там було? Во, вона, вона. Вон, бачите, Мандаруся. Вона мене вбила. Нащо напишу? Що? Нащо ти мене вбила? Вбила. Нащо ти мене вбила? Коли нема. Нащо ти мене вбила? Мені цікаво, Мандаруся. Нащо ти мене вбила? Я нічого. Нічого не робив. Робив. Я нічого не робив. Я нічого не робив. Чому Мандару чому плаче? На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь і всім.